Друзі, всім вітання. Отже, останній з наших чотирьох Alltrack, Volkswagen Passat Alltrack 21-го року модельного з пробігом 132 тисячі. Автомобіль, кінець виготовлення в нього кінець 2020 року, 12 місяць, перша реєстрація 21, перший місяць 21-го. Модельний це у нас чистий 21 рік, двигун 2 літра дизель вже на 200 коней, який в 2021-му пішов. Також змінені значки, емблемки, сенсорна панель клімату, також кермо трошки в іншому дизайні в 2021 році було. Семиступенева роботизована DQ381 коробка, повний привід, звичайно, Alltrack, 17 см кліренсу в них, топова комплектація, крутий сріблястий такий ртутний колір. Вартість автомобіля відразу буде в описі, перейдіть, подивіться, також там посилання на телеграм-канал, там є всі наші інші Alltrack і інші автомобілі, які є в наявності. Отже, топові колеса 18-го радіусу, зимова резина, хороша, по року не пам'ятаю, але ще їздити та їздити. Також маємо комплект літньої резини на ці диски, віддаємо разом з автомобілем. Значить, Alltrack це у нас також не тільки про кліренс, а про обвіс пластиковий, який захищає від каміння і гілок дрібних. Також має тут таку вставку сріблястої губи, те ж саме є позаду на бампері, зеркала сріблястого кольору. Оффроуд режим, звичайно, додали, допомога при спуску, всякі такі решта цікаві речі технічні в нього присутні. І, звичайно, топова комплектація. З важливого також тут офіційне сервісне обслуговування, 122 тисячі останній заїзд був на Volkswagen в Швеції. Це в нас швед, з перших рук куплений. Машинка без пошкоджень і має круту комплектацію. Отже, попереду маємо фронтальний асистент, випередження зіткнень, адаптивний круїз-контроль. Також є асистент смуг, превентивна безпека в салоні. Топову маємо фару IQ Light матричну з автовімкненням ближнього дальнього. Також є вирізання на дальньому. Дуже круте світло в тому поколінні. Я так розумію, оскільки це вже матриця, омивача не потрібно, бо омивач завжди зі Швеції був, укомплектована машина омивачем. Протитуманка є. Косметично по капоті бамперу сколів майже немає. Гарний стан попереду.
Окрім цього, тут встановлені гальмівні колодки нові. Диски ще були хороші, не потребували заміни. Також, як бачите, задній ряд тут подвійні вікна, склейка. Задній ряд з заводу запилений, притемнений такий. Це заводський напил. Дзеркала складаються. Позаду теж топові фари IQ Light з крутою анімацією. Також оця срібляста губа по бамперу, трошки інший дизайн Волтрека, 17 кліренсу. Понизу вони всі адекватні. Немає ні корозії зі скандинавських країн ще в тих роках. Нічого такого. Є форкоп відкидний. Ліфт багажника, звичайно. Значить, тут укомплектований він шторкою. Є складання заднього ряду з багажника, що є опцією, складання форкопу. Оригінальний килимок ви вже побачили. Під ним абсолютно ідеальний збережений ковролін. Маємо тут, секунду, піну, компресор, аптечка, жилетка і домкрат. Все, в принципі, що віддавали. Секреток немає, є ще крюк і викрутка. Також крута опція це у нас те, що тут є темна стеля. Виглядає шикарно, мені дуже подобаються автомобілі з темною стелею. В ідеалі ще панораму, але маємо те, що маємо. По косметичному стану. Значить, в дверях є підсвітки. Значить, сидіння. Ну, для мене це одне з топових, точніше, в загальному всі сидіння це одна із топових комбінацій. Це у нас салон всередині тканинка, по боках підсилені шкірою та алькантарою бічні підтримки. Салони ці виходять дуже довго і вони доволі практичні, оскільки зимою не холодно, літом не пече вам в п'яту точку, так сказати. Алюмінієві також вставки по торпеді і по дверних картах. Отже, по сервісам маємо всю історію. Значить, це в нас є всі сервісні протоколи, вона все вчасно проходила, всі регламенти робились. Останній показує вам 121, майже 122 тисячі. Четвертий місяць 24-го року. Шведський номер є присутній, хто знає, як по ньому перевіряти, можете скористатись. Отже, позаду стан також на п'ятірочку. Чимось тут вмазало. Стан задніх сидінь. Сонце якраз присвітило. Стан порогу. Третя зона клімату. Вихід під Type-C тут вже. І також під 12 вольт є розетка. Стандартний їхній підлокітник, третій підголовник також є. Все для третього пасажира теж присутнє. Ну, поки сонце присвітило, покажу вам його на сонечку. Сріблястий колір виглядає дуже круто. Вертаємось до салону. Адже я говорив, що емблемки всі в них поміняні. От в такому вже дизайні. Вікна подвійні, це було вже. Отже, є складання також. В попередньому поколінні, хто знає, була проблема, тут завжди ламалось. В цьому, як бачите, вже немає, виправлено все. Отже, стан водійського сидіння. Воно напівелектричне, тобто спинка електрична і підтримка пояснична, а решта все вручну треба налаштовувати. Є підтримка для ніг. Стан. Зараз трошки яскравості зменшу. Опа. Так. Емблема Alltrack. Стан шикарний. Дзеркала з автозатемненням. Дзеркало заднього виду і водійське автоматично притемняється.
Маємо тут в нас бездротовий вже CarPlay. До нього є вихід Type-C вже. Кому подобається з дротом. Бездротової зарядки немає, то прийдеться їздити з дротом. Зараз ми навігацію переключимо сюди. Навігація оновлена. Є карти України, карти актуальні. Ух, як сонечко нам яскравості дає. Значить, по автомобілю зараз немає ніяких зауважень. Також список асистентів зараз буде перед вами. Значить, адаптивний круїз, фронтальний асистент або випередження зіткнень, асистент смуг, розпізнавання дорожніх знаків, я про них завжди забуваю. Вони також є, розпізнавання причепа, напевно, теж важлива річ. Превентивна безпека, ну, розпізнавання втоми це, знаєте, обіцянка заїхати на каву. Воно там не дуже, <laughs> напевно, актуальна штука. Навігація, значить, є в нас точка доступу, тобто Wi-Fi, якщо потрібно. Також під'єднання Bluetooth, по Type-C під'єднання. Кондиціонування, це в нас ще важливо. Дві зони, передня та задня. Також Webasto в автомобілі, як я говорив. Можна запускати по таймерах, можна з пульта, а можна робити йому прямий запуск от з цієї кнопочки. Справа від меню. Отже, підігріви передніх сидінь. Сенсорна панель ця дуже зручна, мені подобається. Хтось жаліється, в мене немає зауважень до її роботи. Запуск кнопкою, старт-стоп, вибір режимів руху. Звичайно, є також задня камера. Траєкторію малює. Камера доволі якісна. Також вибір режимів, як вже говорив. Є оффроуд режим, з яким у вас вмикається допомога при спуску. Так, зараз ми прийдемо вже до... От так треба зробити. І цифрова панель приладів нового покоління. Пробіг перед вами. Виводить навігацію, можна змінювати дизайн. Це у нас меню бортове, а дизайн отак. Навігацію на весь екран. Такого стилю можна. І знову ж таки такий. Асистенти можна тут перемикати.
Також кермо в новому дизайні. І що цікаво, у 2021 році от сама вставка аербегу, сам значок, він тут не втоплений, бо до 2021 року він такий трошки втоплений в аербег, а тут він ззовні. Ну, типу, аля якісь зміни та й відбулись. Значок Alltrack, кермо перфороване, руками дуже приємне. Також є підігрів і є підрульові пелюстки. Все це не витерте, ну, пробігу дуже мало, дивно, щоб було, якби було витерте. Косметичний стан, як говорив, машини шикарний. Отже, друзі, кого зацікавить такий автомобіль, ми знаходимося поблизу Львова. Приїжджайте до нас, провірите, тест-драйв зробите, можливий огляд на офіціалі, звичайно. Дякую за перегляд.